Мир Божий, дорогі учасники суботньої школи, по милості Господній, ми сьогодні будемо продовжувати досліджувати послання Якова. І сьогодні у нас урок 11, який називається «Дивлячись більш смиренно на життя». Допоможе у проведенні брат Павло. Мир тобі.
Мир Божий.
Отож, головна думка Якова, 4 глава, 10 вірш. «Упокоріться перед Господом і піднесе вас». Ознаки часу, 17 березня 1890 рік. Ідучи смиренним шляхом послуху, ми залишаємо світлий слід на шляху до небес, яким можуть іти інші. Це наш привілей – мати глибший досвід у Божих справах. Дивлячись більш смиренно на життя. Цікава така назва. Як зараз люди дивляться на життя? По максимуму з нього взяти, живемо одним життям, а що далі ми не будемо знати, ми не знаємо, а сьогоднішній день я його маю по повній програмі використати, а тут написано більш смиренно на життя дивитись.
Так.
Давай будемо досліджувати цей урок і перейдемо до першого розділу, який називається «Уникаючи псевдопроникності». Якої вкрай згубної звички повинні позбутися всі, хто стверджують, що люблять своїх братів?
Дуже цікаво написано в Якова, що не обмовляйте брати один одного, той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. Тут напряму забороняє Слово Боже обмовляти братів, говорити щось погане про них, просто пліткувати, або казати щось про них, можливо, і правдиве, але в поганому світлі відображувати. Для чого взагалі це робиться? Для того, щоб себе якось підняти, чи для чого? Ми не знаємо, але знаємо, що така робота, вона веде дуже згубне діло серед народу Божого, тому що з'являються погані підозри, появляються погані слухи про людей, і це є дуже-дуже погано. На жаль, цей гріх, він стає звичкою, особливо у тих людей, хто зачасту використовується, хто говорить погано про інших. І ця звичка, вона переходить і в сім'ї, потім дітям. І чи приємно знаходитись в такій атмосфері? Звичайно, що ні. Коли ти знаєш, що людина, вона може піти, про тебе щось сам сказати. Це дуже погано. І написано, що це ми обмовлюємо таким чином і судимо закон. Це дуже-дуже погано. Хотів би ще прочитати з примітки одне речення, я його виділив для себе.
Нехай усі з Божим страхом і любов'ю до братів затуляють свої вуха від пліток і критики. Направляйте пліткаря до вивчення Божого Слова. Відразу і ліки проти такої хвороби пліткаря. Відправляти до Слова Божого. Чим більше людина буде досліджувати, тим менше їй захочеться когось обговорювати або висвітлювати в поганому світлі.
Дякую, дякую. Другий розділ. Серйозне ставлення до світла. Про що нам завжди потрібно пам'ятати при складанні планів?
Коли ми плануємо свій день, ми повинні постійно просити Божого благословення на цей день. І просити на свої плани також волі Божої. Тому що якщо ми будемо просто складати плани і казати, що Господь їх виконав, то це неправильно. Ми, виходить, будемо вимагати від Бога, щоб наші плани здійснились так, як ми хочемо. Але, на жаль, воно в житті так не відбувається. Навіть з роками ми щось плануємо, це не виходить, або по-іншому так Господь робить, що ми по-іншому, скажімо, наше життя проходить. Я нещодавно бачив один цікавий ролик, як в школі колись вчителька сказала дітям написати на бумажці, які вони плани мають, там 10 пунктів чи 5, я вже не пам'ятаю. Написати на бумажки, скласти в конверт, це коли вони закінчили школу. І через 10 років чи через 20, я не пам'ятаю точно, вони відкрили би ці конверти разом і подивились, що з них відбулося, що збулося, що ні. І пройшло 10 чи 20 років, вони забетонували то в спеціальну таку склянку, відкрили, кожен прочитав, і дуже мало людей, у кого їхні плани збігли з тим, що у них відбулося. Тому ми повинні планувати з Божою допомогою і просити у нього про це. Давайте ми згадаємо, коли ми маємо якісь серйозні наміри, якісь серйозні плани, за які ми дуже хвилюємось, які для нас дуже важливі. То з якою ревністю ми просимо Бога, щоб Господь допоміг, щоб це було по Божій волі. І як ми складаємо свої плани, коли у нас немає якихось важливих планів? Ми можемо навіть Бога не просити, а це неправильно. Ми повинні щоранку, кожного дня просипатись і свої плани, скажімо, звітувати або просити, щоб Господь їх благословив. І нехай воно буде по волі Його. От мені здається, що саме важливе, ми забуваємо сказати, щоб це було по волі Божій, а не так, як ми собі це хочемо. Тому що іноді те, що ми плануємо, воно може бути навіть не на користь.
Скажи, якщо ми будемо казати, я завтра піду, зроблю те і те і те, яка небезпека для мене є?
В тому, що я забуду Бога і буду вважати, що я сам творець свого життя без Бога. Тобто я й без нього можу впоратись.
Так. А ще скажи, якщо я планую на завтра, я впевнений, що завтра в мене все буде в порядку?
Ні, звичайно, ми з вами, як написано, та трава, яка засихає, або як пар, який вивітрюється.
Так, так.
Тобто ми не знаємо, що з нами відбудеться через годину, не те, що ми можемо знати через деякий час. Хоча це непогано складати плани, це навіть добре. Це говорить про нашу дисципліну, про нашу ціль, мету, аніж що ми просто пливемо по течії. Але повинні планувати його з Божою допомогою і розуміти, що ми можемо і не дожити, може щось статись. Тому нехай Господь нам в цьому всьому допомагає. Ну, це мої такі думки.
Так, коли Господь забажає і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Тобто з Божою допомогою, якщо Бог дозволить, я зроблю те чи інше. Наступне питання. Поясніть серйозну відповідальність і підзвітність кожного з нас за небесне світло, яке ми отримуємо у всіх сферах життя.
Будь-яке світло, яке нам дається, я маю на увазі за духовне, ми за нього несемо відповідальність. Тому що якщо ми отримуємо світло і живемо не по ньому, то ми поступово з вами стаємо якби сліпі, якщо можна так виразитись, тому що, ну, легше нам так зрозуміти, ми стаємо нечутливі до того, що нам відкривається.
Угу.
І це дуже є великою проблемою. Я на своєму власному досвіді переконався, верніше не на власному, а на тому досвіді, який я бачив. Коли я навчався, мене дуже дивувало, що майже всі лікарі, і серйозні лікарі, такі досвідчені, палять цигарки. Мене так це дивувало, ну як лікар, який більше всіх знає, що то є погано, і він її палить. А все справа в тому, що він відкидував світло, він не то, що забував, він закривав на це очі. І який він приклад дає навколишнім. От бачу я лікаря, який палить, який він дає мені приклад. Звичайно, що я собі думаю, ну раз такий лікар гарний і курить, значить нічого такого поганого і немає. Те саме відбувається в нашому духовному житті. Якщо ми знаємо світло, живемо не по ньому, який ми приклад показуємо навколишнім. На жаль, дуже часто людям, яким ми проповідуємо, розказуємо про Бога, вони кажуть, та ми це знаємо, але ми живемо по-іншому. І серед нас ми можемо так само робити. Це дуже-дуже небезпечно. Тому світло, яке нам дане, ми повинні його оберігати і не заплющувати на це очі.
Небезпечно сумніватися у божественному світлі та критикувати його. Є така думка, що якби Господь би дозволив би нечестивим війти в його царство на всю вічність, то знаєш, кого вони би навіть би критикували?
Самого Бога.
Самого Бога, ангелів його би критикували, і їм би було би дуже важко, дуже би незручно завжди славити Господа і не робити нічого поганого.
Да.
Тому Господь нас від цього застерігає. Третій розділ. Багатство переоцінене. Які застереження дані щодо спокус, які оточують тих, хто благословенний матеріальними благами більше, ніж інші?
Це нелегке питання, тому що вона досить у своїй відповіді пряме. І навіть от вірш, який нам дан до цього питання, Якова 5.1, тут написано: «Тепер ви слухайте, багатії, плачте, ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять». Проблема в тому, що ті люди, які мають багатство, вони часто можуть, як написано в примітці, відкривати свій гаманець, щоб навіть пожертвувати на якесь добре діло, на якусь місію, на допомогу там бідним.
Угу.
І в момент, коли потрібно це, вони можуть закривати свій гаманець. По тій причині, що в якийсь момент вони захотіли, в якийсь не захотіли. Але ми розуміємо, по-перше, що Боже діло, воно завжди потребує допомозі, але якщо людина робить це з метою, щоб її хвалили, щоб показати, от я такий жертвений, а коли потрібно, вона чомусь стає не жертвена, оце і дуже погано, тому що такі люди люблять похвалу. Ти знаєш, коли я читав це питання, чомусь мені згадалась Ананія Сапфіра, мені чомусь згадався Валаам, який любив гроші, і він заради грошей міг багато чого зробити.
Так.
Це є великою проблемою і особливо проблемою для тих людей, які вважають привілегію мати гроші і цим собі якісь благословіння отримувати.
Угу. Скажи, служитель має право хвалити ту людину, яка жертвує?
По примітці написано, що це є небезпечно,
Угу.
але має право чи не має права, ну це небезпечно. Ми, наприклад, я читав у «Бажанні віків» таку фразу, що Господь Творець дуже уважно відноситься до похвали. Взагалі будь-яка похвала, вона є дуже небезпечна, особливо тим, хто своїм матеріальним чимось допоміг. Це може призвести до того, що людина возгордиться. Ну,
Возгордиться, Людина буде самообманом займатися, тим, що я зробила добре, і починає уже в своїх очах зростати духовно. А коли Господь провірить знову цю людину і скаже, ну пожертвуй ще на справу Господню, а гаманець цієї людини що? Закриється. Бо вона не з добрих побуджень зробила, а зробила, можливо, необдумане рішення, не посвятила себе повністю Господу.
Закриється, так.
Як ми повинні використовувати свої переваги щодо грошей?
Ну, нам потрібно розуміти, що переваги щодо грошей, вони не допоможуть нам уникнути суду Божого, отримати якісь привілегії на цьому. Вони нам дані для того, щоб ми допомагали, для того, щоб ми допомагали ділу Божому. Але ні в якому разі вони не є для нас якоюсь привілегією. І ми повинні про це пам'ятати, тому що, на жаль, це є спокусою для багатих людей вважати, що в них є привілегії в чомусь.
Угу.
Але насправді це навпаки більше відповідальності.
І ми повинні проявляти в своєму житті що? Щедрість.
Так, як я казав, допомагати, да.
Щедрість. Маємо гроші. Допомагай, будь щедрий. Переходимо до наступного розділу. Відмова від ідола. Досить цікаво, ми християни, а нам потрібно, можливо, відмовлятись від якогось ідола. Давай розглянемо. Що зазвичай є причиною здобуття багатства?
Я попробую відповісти на це питання з іншої сторони. Написано навіть у примітці тут написано, що одною з признаків близького пришестя Христа буде те, що люди будуть зажерливі і жадібні до збагачення. І це збагачення зазвичай, воно яким шляхом отримується? Зазвичай неправдивим, обманом, утиском бідних і так далі. Тому, на жаль, ми бачимо це сьогодні, дуже багато є утисків, особливо люди, які мають владу і так далі, вони утискають бідних для того, щоб отримати більше збагачення для себе. Це є дуже великою проблемою. І оце є основна причина здобуття багатства, що воно є нечесно отримане.
Любов до грошей, зовнішній блиск. А це все перетворюється на вертеп злодіїв і грабіжників. І знову ж таки, одні люди є дуже бідні, а одні люди є дуже багаті. І настільки між цими людьми велика прірва, що дуже важко цю прірву подолати. Що є мотивацією більшості людей у цьому світі? З яким закликом слід звертатися до тих, хто керується цією мотивацією?
Дуже цікаво, в Тимофія написано, що коренем усього зла є грошолюбство.
Це не означає, що багатство – це є щось дуже погане. Але от написано навіть в примітці дуже цікаво, я підчеркнув, що коренем усього зла є любов до грошей.
Угу.
Не гроші, а любов до них є коренем усього зла.
Так.
Тобто, якщо мотивацією більшості людей в цьому світі є гроші, збагатіти, це є неправильна мотивація, і вона до добра не приведе. Такі люди будуть шукати різні варіанти, можливості зробити, і частіше вони є нечесними. В той же час Біблія, вона не засуджує багатство, навпаки, якщо згадаємо таких героїв, як Соломон, ну так далі. Вони ж мали велике багатство. Авраам у своєму поколінні був дуже багатим людиною. Його навіть називали князем у ті часи, що він дуже багатий був, він багато мав. Ну тоді багатство в чому начислювалося? В скоті, в золоті також, в серебрі і так далі. Тому, якщо воно чесним шляхом накопичення, звичайно, це і благословення, але й відповідальність. А якщо воно є мотивацією для збагачення, ціль життя стати багатим, це є дуже погано, і Біблія це засуджує.
Дякую. От якраз підтвердження твоєї думки. Дехто має особливу здатність працювати з представниками вищих класів. Представники вищих класів, вони бідні чи багаті зазвичай?
Ну, звичайно, вони багаті.
Так, да, вони багаті. Хто з ними може спілкуватись? Відповідно, також багаті. Віруючі люди, які мають деякі статки і мають можливість працювати з цими вищими класами суспільства, не повинні втрачати можливості проповідувати їм про Христа.
Навпаки, такі люди, вони, якщо мають можливість з ними спілкуватися, вони повинні пояснити це питання.
Так. От згадаємо про Авраама, як ти казав. Це був настільки поважний муж, скажімо так, який мало того, що збирав на молитву теперішню, якщо так трактувати, всіх своїх підопічних, всіх слуг, служанок, родичів, дітей, то він також мав зв'язки з місцевими князями, які могли з ним спілкуватися, радитись, допомагав їм.
Угу.
Авраам був на своєму місці. І ми не знаходимо вірша в Біблії, примітки з Духа пророцтва, де показує те, що Авраам своїм багатством неправильно користувався.
Угу.
Все, що потрібно, він робив, і це багатство йому приносило благословіння, а не прокляття. Переходимо до наступного розділу, 5, не обмежуючись матеріальними цінностями. Опишіть результат здобуття багатства нечесним шляхом.
В Якова 5.2, остання частина вірша, написано «Ваш одяг сточила міль». Чітко написано, що таких людей чекає. Якщо вони нечесним шляхом отримали багатство, то воно просто зникне. І благословення від цього не буде. І в примітці написано, що особливо є великою проблемою для тих людей, які накопичували багатства, при цьому, ну, скажімо, проявляли зневагу до потреб бідних і сиріт, вдов і так далі. Це і дуже-дуже для них велика проблема і небезпека.
І зрештою отримують справедливу відплату, описану натхненним апостолом. А яка сплата? Ваш одяг сточила що? Міль. Тобто все воно просто зникне, пропаде, зітліє і не принесе ніякої користі. Яку особливу звістку щодо багатства дав Бог?
Бог дав нам таку звістку щодо багатства, що ми не шукали скарбів на цій землі, а щоб ми робили добро, ми робили добрі діла, щоб ми допомагали. Оце є найбільше багатство. Тому що все це багатство, яке є накопиченням в цьому світі, воно тлінне, воно зникає. І ніхто не може його з собою забрати. Тому саме головне, що ми повинні робити, це добро, допомагати немощним, допомагати тим, хто має утиски, хто голодний, хто бідний і так далі. Тобто робити добрі діла.
Тобто не жити на збагачення фінансів, будинок за будинком, маєток за маєток, автомобіль за автомобілем, а ми щоб могли не просто працювати і працювати і працювати девіз нашого життя, а щоб могли жити для Господа.
Угу.
Ось це має бути головне. Тут цікаво написано, що деякі брати, які хочуть навчати істині, самі не коряться самому Божому Слову. І чим більше таких вчителів або псевдовчителів, тим менше благословенною вона буде. Отож, ми з тобою пройшли урок 11, який називається «Дивлячись більш смиренно на життя». Давай трошечки перефразуємо. Дивлячись не під призмою грошолюбства на життя, збагачення, надмірної, нечесної наживи, а смиренно на життя. Просити у Бога мудрості. Який висновок ти можеш зробити по пройденому матеріалу?
Який висновок? Це є очевидні речі, що для нас, людей, матеріальне – це є щось особливе. І люди в цьому світі, ми також, ми намагаємося накопичити матеріальні здобутки. Це є гроші, це є майно, це є будинки, можливо, машини. В кожного свої пріоритети. Але ціль одна – матеріальна. Але Господь говорить, що не матеріальне, а саме духовне, тобто добрі діла, допомога, це повага до бідних, не нехтування ними і сиріт, хворих і так далі. Оце є для Бога самим цінним скарбом. Тому ми повинні дивитись не на тлінне, а на нетлінне.
Дякую, дякую тобі за те, що ти завітав, допоміг провести урок. Божих тобі благословінь. Дорогі друзі, дорогі глядачі нашого каналу, нехай Господь кожному з нас дасть пораду, як нам поступати у цьому земному житті.
Дякую вам теж.
Нехай Господь поможе нам обрати за пріоритет не кошти земні, а багатства небесні, які нам даруються. Нехай Господь поможе, щоб ми могли розкласти правильні пріоритети. І тоді у нас на першому буде духовне, а на другому місці все інше, що нам допомагає жити. І тоді нам не важко буде розстатися з цим, нам не важко буде пожертвувати бідній людині, і ми будемо знати, що наше багатство, наш маєток – це не тут на землі, а це скарби, які ми збираємо де? У небесних оселях. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Божих вам благословінь. Амінь.
Амінь.